Вітаю, дорогі мої п'ятикласники! У нас урок української мови, тож сідайте зручненько, розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішню дату. Далі класна робота, а потім нижче тему сьогоднішнього уроку. Розвиток мовлення номер вісімнадцять, твір-роздум у художньому стилі за колективно складеним планом. Діти, будь ласка, відкладіть ручку та продовжіть речення. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Продовжіть речення, які ви бачите. Думаю, що сьогодні ви вже записали тему, тож що ви думаєте, сьогодні буде на уроці? Що ви очікуєте? Про що хочете дізнатися? Висловіть свої думки вголос. Вчіться, дітки, говорити, розмовляти українською. Діти, пригадаймо, що художній стиль – це стиль художньої літератури. Я впевнена, багато з вас читає художні книжки. А ще на уроках української літератури ми вивчаємо різні твори, які теж написано в художньому стилі. Які ознаки цього стилю? Це образність, виразність, емоційність, речення різної будови, поєднання ознак різних стилів. Згадаймо, дітки, емоційність, як ми можемо передати, з допомогою яких речень передаємо емоційність? Так, звісно, з допомогою окличних речень. Тому, будь ласка, теж використовуйте їх в своєму творі. Згадаймо, діти, що ж таке твір роздум, яка його будова і як писати такі твори. Отож, перше в нас є теза. Це основна думка, яку треба довести, відповісти на питання «чому?». Як це довести? Через аргументи й приклади, через докази. І можемо тут писати, вживати такі словосполучення, розпочинати речення словами «тому що», «через те, що», «наприклад». І третя частинка твору роздуму – це висновок, це вже доведена думка. Отож, через приклади ви доказали тезу і можете закінчити свій твір словами. Отже, таким чином, або підсумовуючи вище сказане, і далі продовжіть це речення. Зараз запишіть в зошити тему майбутнього твору. Твір роздум на тему «Чому необхідно знати історію свого народу?». Можете записати просто тему «Чому необхідно знати історію свого народу?».
Далі у вас такі сніжинки-їжачки, які залишилися в нас ще з зими, де ви написані слова, які ви можете використовувати в своєму творі. Будь ласка. Тож, як написати твір роздум? Згадаємо іще раз, щоб добре й гарно написали свій власний твір роздум. Запишіть, будь ласка, план в зошити, адже тема нашого твору «Чому необхідно знати історію свого народу». Тож запишемо після теми план, за яким ви писатимете свій твір. Перший пункт – історія, актуальна наука. Другий пункт – сторінки розвитку держави. Третій пункт – досвід народу. Четвертий – розвиток науки і культури. П'ятий – ми творці сторінок історії. Майже щодня діти від батьків і вчителів чуємо, що треба читати, розвиватися, рухатися вперед. А до чого ж тут історія, скажете ви? Яке місце в, у світі сучасних технологій займає ця наука і чи не втратила вона своєї актуальності? Тож історія актуальна наука чи ні? Чому? Я особисто впевнена, що історія не втратила своєї актуальності, а навпаки, через події, які зараз відбуваються в нашій країні, ми з вами переконуємося, що історію свого народу ой як треба вчити, вивчати і досліджувати, і до того ж всім. Чому? Та тому, що, дітки, історія – це сторінки розвитку нашої держави. По-перше, історія – це цікаві сторінки. По-друге, з літописів ми дізнаємося про перші поселення на території України, заснування Києва, про славних князів, їх правління, взаємини з іншими країнами. А який доказ наведеш ти? Постав відео на паузу та подумай і запиши на чернетку. Історія, діти, це досвід розвитку, успіхів і поразок. Пам'ятайте, нема ідеальних країн, нема ідеальних людей, де все чітко розплановано і тільки позитивно, і тільки м, скрізь маємо е, гарне і, е, гарну історію і м, прекрасний розвиток. Кожної країни бувають як успіхи, так і поразки. Ми наслідуємо приклад правління Ярослава Мудрого, який недарма був мудрим, правда ж, діти? До цих пір батьки називають своїх дітей в честь Ярослава Мудрого.
аби теж були такими мудрими. Ярослав розбудував міста, розвивав культуру, збирав бібліотеки, встановлював дружні стосунки з іншими країнами, правда ж, діти? Але були й такі князі, і наша країна не викреслює ці сторінки історії, а приймає все так, як воно було, бо були такі князі, які ганьбили наші, нашу країну, які вносили розбрат, війни, руйнування. І знову ж таки ми теж про це повинні знати, аби не повторювати їхніх помилок, правда ж, діти? А яку історичну особистість хочеш наслідувати ти? Діти, історія – це і розвиток науки і культури. Історія – це свідчення обдарованості нашого народу. Подивіться на ці світлини. Що ти можеш розповісти про цих людей? Чи впізнав ти когось? А які почуття тебе охоплюють, коли ти бачиш знайому особистість українця на шпальтах світових видань? Чи переповнює тебе гордість за цих людей? Діти, а можливо, і з вас хтось буде таким відомим українцем, про якого говоритиме весь світ? Адже всі люди колись були маленькими дітьми, а потім виростали, а потім ставали відомими. Можливо, і вас це чекає, діти. Отже, історію свого народу треба знати, щоб наслідувати досвід успіху, пишатися досягненнями, усвідомлювати, що ми також є її творцями. Кожен з нас, діти, творець історії держави. І від нас залежать сторінки сучасності, а від вас залежать, діти, і сторінки майбутнього нашої країни. Прошу скористатися порадою, як працювати над створенням твору роздуму. Подумай над темою. Тема у нас є, її не треба придумувати, але подумай, що ти скажеш в цій темі. Обов'язково свою роботу починай виконувати на чернетці. Запиши думку, яку хочеш довести, збери докази на користь своєї позиції, наведи приклади. Дітки, приклади наводьте обов'язково, вказуйте, звідки ви взяли цей приклад, або із літописів, або із е, поезій Олександра Олеся із збірки «Княжа Україна», або із казки Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Запорожці». Обов'язково, пам'ятайте, вказуємо автора і цитату беремо в лапки.
Використовуйте, діти, різні джерела інформації, словники, довідники, веб-сайти, життєвий досвід. Але застерігаю вас від того, щоб ви, не дай Бог, не списали чиюсь роботу. Це дуже негарно, дітки, коли я відкриваю і читаю чиюсь роботу, яку я вже бачила десь у когось, або якщо я відкрию інтернет, то я її зможу знайти. Діти, націлюю вас на те, щоб твори були ваші власні, ваші особисті і навіть не перероблені із чиїхось, а щоб це було суто ваші думки. Після написання обов'язково висновок. І, дітки, будь ласка, вступ пишемо з абзацу, основну частинку з абзацу, висновок з абзацу. Зрозуміли, дітки? У основній частинці може бути два абзаци, якщо у вас є дві мікротеми, то може бути і два абзаци. Але, діти, твір не повинен бути занадто е, довгим. Вчіться стисло писати, але об'ємно водночас, щоб ваші твори розкривали тему та головну думку, але не були дуже-дуже великими. Тож домашнім завданнячком буде написати твір роздум на запропоновану тему, а саме, чому необхідно знати історію свого народу. Ось і кінець уроку, дітки. Пропоную вибрати колір цеглинки Лего, чи зелененький, якщо вам було під силу всі завданнячка, чи червоненький, якщо було складно та незрозуміло, чи жовтеньку, коли було все легко та просто, або блакитну, яка нам сигналить про те, що потрібна допомога. Будь ласка, виберіть собі та напишете мені в коментарях. Дякую за увагу, мої любі. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець! За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. Чекаю ваших неперевершених творів, креативних, гарно оформлених, чистенько охайно написаних. Роботу, дітки, прикріплюйте в Google Class. Ще раз дякую за увагу і чекатиму ваших творів. Бажаю всім успіху, гарного дня, миру, добра, всього найкращого. До побачення!